Привіт, я Захар, і я знімаю курс по Лондону. Так, граємо Лондон, як я вам показував. І якщо граємо слон F5, Е3. Якщо грають кінь F6, то ось що ми будемо робити. І так забираємо пішака. А якщо вони заберуть нашого пішака, ми забираємо слоном. І тепер у нас є центр, якого в чорних є тільки один пішак, і він не тут. І от ми хочемо атакувати цього пішака. Також вивести коня сюди. Якщо ферзь буде захищати ось сюди, ми виведемо сюди туру. Давайте я вам покажу варіант.
Тато вже п'є щось.
І ми ставимо туру на С1, щоб зробити протистояння на чорного ферзя. І можуть бути відскоки коня на b5. Отак ми будемо грати на хід слон F5.